Доброго дня, шановні. Ось теж дивлюсь, де б на що око положити. Бачите, як гарно. Це кейл, листова капуста. Ось вона тут так гарно. Бачите, осінь. Не відриваю жовті листочки, бо вона так гарно виглядає. Кольрабі. Ще вона тримається гарно. Так, росла гарненька, непогана. Ось. Тут теж кейл. Ось. Це кольорабі. Синенька така, бачите, вона довгенька така. Я думала, що це так, а це такий, бачите, он теж кольорабі. Бачите, така довгенька. Ось. Ось теж не бояться заморозків тютюн запашний. І оця красотка. Представляєте, сіяла багато насіння, і серед одної насінинки тільки, та не одну, я більше їх сіяла, така синя зійшла, дуже гарно виглядає. І вона, кажуть, ну, читала я, що вона більш морозоустойчива, як їх сказати. Ось, бачите, це теж тютюнчик. Кермек гарно виглядає, теж будемо, напевно, до полину підсаджувати. Ось, бачите, які гарні кольори. Суміш тут була. Ось. Є, і ось тут теж такий специфічний колір. І білий. А цей ще не розцвів навіть такий собі. Ось. Левовий ротик. Тут вони теж. Подивимося, як вони, які вони. Ось теж красоточка, бачите? Оце, по-моєму, алісіум, чи як він називається, теж маленький. Ось кермек. Дуже гарно. Так що нічого, дивіться, як гарно льон тут уписується. Теж будемо його підсівати. Він так гарно виглядає. От, ну, звичайно, вже чорнобривці, вже все. Бачите? От. А льон гарно виглядає. І ось капусточка дуже гарно виглядає. Гарного вам настрою. Бувайте здорові!